Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю вас, шановні прихильники літератури. На превеликий жаль, сьогодні у сучасному літературному світі ширяться постмодерні тенденції, які досить часто важко зрозумілі для пересічних читачів. Власне, інколи людині хочеться абстрагуватись від цих новітніх віянь і присвятитися читанню цікавої, по-справжньому життєвої літератури. Така література формується у середовищі майстрині пера Ніни Фіалко, з котрою ми спілкуємося у сьогоднішній нашій літературно-мистецькій передачі. Радий зустрічі з вами, пані Ніно. Думаю, що у вас зараз свято, адже вийшла з друку ваша чергова книга. Однак думаю, що більше свято буде саме для читачів та прихильників вашої творчості, адже саме для них ви творите стільки багато прекрасного і неповторного. Ваша нова книга «Повертайтесь, журавлі, додому» присвячена темі заробітчанства. Ця тема, мабуть, тривожить вас давно, адже попередні ваші романи також яскраво віддзеркалюють цю проблему. Проблема ця є не нова, адже споконвіків Україну турбувало саме заробітчанство. От що спонукає вас писати твори про цю проблему, і коли ваша книга «Повертайтеся, журавлі, додому» повернуть наших рідних українських заробітчан на свою батьківщину?
Тема заробітчанства мене хвилює давно і, можливо, я і почала писати. Саме спонукали мене події, герої. Після трьох моїх перших романів, цей роман «Повертайтесь, журавлів, додому», він був закладений ще, мабуть, раніше, ніж, ніж ті попередні. Була така нагода, їхала в поїзді з людиною і їхала дорогу далеку, і часто так трапляється, що люди, незнайомі людині, можуть відкрити свою душу, відкрити свою душу так, як нікому ні з рідних, ні з близьких, ні тим більше знайомих чи, чи сусідів.
Свою долю, так, своє серце.
І е, та е, розповідь її, вона мене настільки зворушила, що е, я і так і подумала, що колись прийде час, і я е, зможу її викласти на папір.
Думаю, що кожна книга пишеться не відразу. Спершу потрібно обрати тему, а згодом працювати над втіленням цієї ідеї. От як писалася ваша книга? Які тут мотиви? Реальні, надреальні, можливо, якийсь авторський домисел ще у ній є?
Реальна істо... Герої реальні, Половина, як то кажуть, перша, можна сказати, реальна від людей, але переважно історії закінчуються дуже банально, і мені вона не сподобалася навіть кінець тієї історії. Тому я тут вклала своє бачення розв'язання тої проблеми, яка виникла в людей, і думаю, вона була б найкраща.
Як ви вважаєте, чи ваша книга може повернути наших українських журавлів додому? Можливо, ця книга наділена такою фантастичною силою це зробити?
Я мало вірю в те, що мій роман повернув наших, каже, журавлів, ті, що вже вилетіли додому, але завжди в Україні повинен залишатися осередок, повинен залишатися рідний дім, з якого вони вилетіли. І е, повинні, е, як то кажуть, ті журавлі справжні повертаються кожного року, а е, наші е, людські долі повинні все-таки повертатися на рідну землю в будь-якому випадку, хоча б ненадовго, і пам'ятати, що тут на них чекають, що тут їх ждуть, і що рідна земля чекає своїх.
От ваші твори, вони позбавлені такого модерністського пафосу і епатажу. Натомість герої настільки реальні, що здається, що кожен може бути на їхньому місці. От скажіть, будь ласка, чи ви будете далі працювати в цьому реалістичному руслі і які творчі плани плекаєте на майбутнє?
Я е, постмодернізму як такого не розумію. Можливо, вік мій такий, можливо, не наділена таким талантом. Я вважаю, що література, прочитана література повинна людині приносити якесь задоволення, і вона повинна щось з нього, якісь висновки робити і для себе.
Щиро вам дякую, пані Ніно, за цікаву розмову. Пишіть, творіть прекрасну літературу, а ми, читачі, обов'язково будемо знайомитися з нею. Також бажаю вам письменницького натхнення, витривалості у боротьбі, власне, зі злом, з тим, з тою аморальністю через засоби художнього слова.
Дякую і вам.
Шановні читачі, заохочую вас знайомитися із романами Ніни Фіалко, адже ці твори справді просякнуті прекрасними цінностями, гармонією краси, щирості та чистоти. Якщо ви торкнетеся хоча б сторінок цих книг, вони обов'язково передадуться вам.